Вітаю вас, брати і сестри! Христос воскрес! Слово Боже говорить, що Ісус Христос помер за гріхи наші і воскрес для оправдання нашого. Сьогодні ми ще раз нагадуємо велику ціну нашого спасіння, нашого викуплення. І будемо звершувати вечеру Господню, заповідь, котру, котра залишена Ісусом Христом, щоб ми це робили на спомин про Нього і робили це аж до того часу, допоки Він прийде. Сьогодні я хотів би, щоб ми ще в наших думках звернулися до Слова Господнього, звернулися до того часу, коли наставав момент страждань Спасителя нашого і Господа Ісуса Христа. Як Він мав з учнями своїми останню вечеру, зустріч, розмову, які були почуття, бажання в нього і які були бажання в людей, котрі були поруч із ним, котрі потім пізніше в тій чи іншій мірі дотикалися до нього. Я вірю, що кожен із нас по-особливому готувався до сьогоднішнього дня, до цього служіння, до звершення заповіді Господньої. Ми приходимо, ми звершуємо. Можливо, вона стала в якійсь мірі звичною для нас справою, але я хотів би, щоб кожен із нас сьогодні по-особливому перевірив своє серце, перевірив свої почуття, свої бажання, чи співпадають вони з волею Божою, тому що Слово Господнє говорить, ми недавно церквою прочитували другий розділ послання до Филип'ян, що то Бог викликає у нас певні бажання за доброю волею своєю. І чи, цим, ці, чи ці бажання ми розуміємо, що вони від Бога, чи часом вони не глушаться нашими якимось власними бажаннями. Сьогодні я хотів би разом з вами про це пороздумувати. І текст Слова Божого, уривок, котрий ми прочитаємо на початку, він є записаний в Євангелії від Луки, двадцять другий розділ, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий вірш. А коли настав час, сів до столу і апостоли з ним, і промовив до них: «Я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму. Бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки сповниться в Божому царстві вона».
І наперед хочу сказати, що я не буду сьогодні задаватись питанням чи пробувати уявити собі, як Пасха буде звершуватись у Божому Царстві, як про це говорив Ісус Христос про майбутнє, що воно має бути, і якось це воно має відбуватися. Я не хотів би сьогодні говорити про те, чи досліджувати, в якому форматі саме Ісус із учнями своїми звершували Пасху, чи це була ось за всіма канонами Старого Заповіту, як було передбачено законом Мойсеєм, чи це вже була в якійсь мірі трошки змінена новозавітня Пасха, скільки чаш використовувалося при звершенні і так далі. Я сьогодні хотів би, щоб ми зосередили нашу увагу на тому, ось, які були почуття, які були бажання в людей, хто був присутній на тій зустрічі, на тій вечері, і щоб, дивлячись на все те, щоб ми перевіряли і наші бажання, наші почуття, до, до якихось вони схожі, чи вони схожі так, як були в Ісуса Христа, в учнів Його, чи е, в нас якісь інші. Сьогодні важливий час, тому що Слово Господнє закликає до нас до того, що нехай людина випробовує себе, і не так, і так нехай хліб це їсть, із чаші хай п'є. Передусім я хотів би звернути увагу на бажання Христа і саме зосередитися на оцій ось пасхальній вечері чи на тій останній вечері і найближчими подіями, котрі відбудуться відразу після неї. Звичайно, в Ісуса Христа було багато бажань, ми не будемо як на протязі всіх Євангелій це досліджувати. От, і зосередимось саме на, на тих останніх годинах, на тих останніх днях перед Його е, смертю. І перша річ, на котру, коли я роздумав, коли я знав, що ми маємо звертатися до Слова Божого, по-особливому для мене ось прозвучали ці слова. Промовив до них: «Я дуже бажав спожити цю Пасху із вами перш, ніж муки прийму». Я дуже бажав. І ми маємо розуміти, що це не було просто бажання спожити фізичну їжу чи е, прийняти фізичне пиття, а це було щось більше. Це було бажання спільності, це було бажання всіх тих речей, котрі Ісус Христос ще в останні години свого життя на землі показав, продемонстрував, засвідчив. Передусім Він показав приклад служіння. Ви знаєте, про те ми, євангеліст Іван це описує в тринадцятому розділі, що перш чим розпочалася ще вечера, то потрібно було умити ноги за тим звичаєм, що існував в тій культурі того часу.
І було питання, хто це має зробити, і Ісус Христос бажав показати особисто приклад в служінні. Він це зробив, і після того Він навчав їх, каже, я показав вам приклад, щоб і ви так робили, щоб ви готові були служити, щоб ви не оглядалися на, на інших, що хтось це має зробити, але щоб ви самі, кожен із вас персонально готовий був послужити. Приклад служіння. Сказати слова підбадьорення, утіхи і настанови – це було бажання Ісуса Христа. Про це розповідають всі чотири євангелісти, але особливо Іван. Він посвятив, наскільки я пам'ятаю, там цілих п'ять розділів розповідається про вечеру, про розмову, про науку Ісуса Христа, про Його підбадьорення, про Його утіху, про обіцянку Духа Святого, котрий має прийти, коли Ісус Христос їх залишить. Останні настанови стосовно життя, служіння. Ісус Христос бажав молитися. І в сімнадцятому розділі Євангелія від Івана повністю цей розділ посвячений молитві Ісуса Христа за учнів своїх, так званій заступницькій, первосвященицькій молитві Ісуса Христа за своїх учнів. І потім, коли вони вже вийшли з цієї вечері, пішли в Гефсиманський сад на гору Оливну, то і там Ісус Христос, ми пам'ятаємо, що Він молився, Він бажав молитися, це було бажання Ісуса Христа. І Він також запрошував, заохочував і учнів своїх, котрих Він взяв з собою, щоб вони пильнували і молилися. Так говорить нам про те Слово Господнє. Оце такі найбільш яскраві бажання Ісуса Христа, що записані в Священному Писанні, коли ми читаємо розповідь євангелистів про останні часи Його життя і служіння, про останню вечеру, ту пасхальну вечеру, що Він мав з учнями своїми. І, можливо, ви, роздумуючи чи згадуючи, можете згадати ще якісь інші деталі, дрібніші чи більше важливіші із тої розмови, з тої зустрічі, з того проведення часу, як його Ісус Христос мав в останні свої години на землі. Але я сьогодні от по-особливому зосередив свою увагу і вашу хотів би зосередити на, на цих бажаннях Христа. Це мати спільність з учнями, з учнями, спожити Пасху, показати приклад служіння, сказати слова науки, підбадьорення, потіхи, молитися і заохотити учнів до молитви. Які ж були бажання учнів? Е, можливо, Я так десь трошки суб'єктивно підійшов до, до цих бажань, зауважуючи їх. Там були ще інші, наприклад, хтось з учнів запитував, куди ти йдеш, як ми можемо знати дорогу, покажи нам Отця. Це теж такі були якісь бажання щось ще дізнатися в останні години. Але коли ми читаємо саме розповідь за, за Пасху, як Лука її описує, котрий, про котрий говорить на початку своєї Євангелії, що він детально те все дослідив, як відбувалося життя і служіння Ісуса Христа, то одну з таких от речей, котрі мене особисто якось так насторожують, чи не до кінця зрозумілі, як, як про це можна було. Це ж вже ж говорили до того часу. Декілька днів назад про це мова була, але і на самій тій вечері якась така і тривожна обстановка, і хвилююча, і розуміння, що, що десь, можливо, дійсно це буде остання така зустріч. І вони задаються питанням, вони бажають знати, хто із них уважатися має за більшого. Е, вони задаються питанням, хочуть знати, хто видасть Христа, коли Ісус зауважив, що, що це станеться. От. Петро бажає при тому запевнити свою вірність і, ну, і активно про це е, говорить, каже, навіть якщо і всі, то, то не я, я не відречуся, хоч ми знаємо, як далі розвивались події. Юда, е, його бажання залишається, щоб отримати гроші, вже він попередньо домовився, він вже знає ціну, він знає, що потрібно зробити. І він не зупиняється. Ще, я розумію, що був момент ще для нього зупинитися ось саме тоді на вечері. Але він продовжує те, що, що запланував. В учнів було бажання, щоб відпочити, сон там в саду Гефсиманії, коли Ісус Христос просив їх, щоб молитися. І е, бажання захищатися, ударити мечем, ми знаємо, що й такий епізод, він згадується в Євангелії. Отакі бажання були в найближчих до Ісуса Христа людей, в тих, хто з Ним провів немало часу, хто чув багато хороших настанов, хто бачив на прикладі в реальності силу і велич Господа, мудрість Його, хто знав про, про всі ті речі, котрі робив Ісус Христос, як Він навчав, і де навіть вороги Його за, зауважували, що, ну, що не може людина сама по собі то робити, якщо вона не буде від Бога.
І така була реальність, що в останній ще час із своїм Господом, своїм Учителем, своїм Спасителем вони задаються ось такими, ну, другорядними, як на нашу думку, я думаю, питаннями такими, що можна було б про щось більш важливіше поговорити, якимось іншими думками задатися чи бажаннями в той час. Але саме оце ми знаходимо, коли ми читаємо розповіді євангелістів про останні години життя і спілкування Ісуса з учнями своїми. Це бажання учнів. Я хотів би, щоб ми сьогодні, готовлячись до участі в вечері Господній, ми ще готовимося. Ми готовилися, але ще й зараз, коли звучить Слово Господнє, ми в наших думках маємо можливість говорити з Господом нашим і Спасителем. Ми в нашому серці можемо молитися до Нього і сповідуючи наші гріхи, коли наші бажання нашого повсякденного життя, чи навіть е, на протязі ось цього, цих найближчих днів вже підготовки до вечері Господньої, коли вони були якісь неправильні, коли ми думали про те, от, про якісь переваги, про якусь, якесь возвеличення, про, про якісь ще інші речі, котрі в очах Господніх вони або ж в меншій мірі, ну, марні, або, або ж і зовсім можуть бути гріховні, які, які в нас були уч... бажання, які в нас вони зараз є. Ще є час для того, щоб визнати це перед Господом. Бажання священників і старійшин, людей, котрі мали владу, релігійну владу того часу. Ми знаємо, що це було наміром не, не тільки останніх днів, а вже довшого часу, щоб схопити Ісуса, щоб звинуватити, щоб вбити Його, щоб ту проблему, котра виникла для них. А чому ця проблема виникла? Тому що Ісус Христос, навчаючи, Він докоряв, Він говорив істину, Він говорив про реальність ту, що була в житті цих, цієї релігійної влади. І Він говорив «горе вам», і говорив це не десь відвівши когось, знаєте, так, щоб ніхто не чув. Це він говорив прилюдно. Він був популярним. Ми пам'ятаємо, що коли він входив, наприклад, до Єрусалиму, його зустрічали, очікуючи, можливо, теж якихось відповідних дій від нього, що він відновить царство Ізраїлю чи, чи ще. Ісуса Христа шанували за, за ті справи, котрі він робив. Ось, наприклад, коли він знову ж таки в епізоді входить до Єрусалиму, то там один з євангелістів зауважує, що багато людей зустріло його, знаючи, що він воскресив Лазара з мертвих. Це було щось, щось надзвичайне, і людей це захоплювало. І коли вже суд відбувається, і знову євангелист, він зауважує, що правитель, котрий мав судити, то він знав, що видали його. Чому видали? І за заздрості. Так, це була одна з таких от причин, чому е, це сталося, чому священники і старішини, вони такі мали наміри, плани, щоб схопити. Вони казали, якби щоб не, не при народі, щоб не сталося заколоту якогось. Е, вони бажали звинуватити. Вони перед тим ще це пробували зробити. Вони посилали, щоб взяти Ісуса Христа, але одного разу послані вернулись ні з чим і запитують посланих, чому, чому ви не привели його. Вони кажуть, що, що ніхто так не, не говорив, як говорить оцей чоловік. Він в чомусь є особливий. Хотів би, коли я роздумую про ці останні часи, про, про суд над Христом, його страждання, смерть, Воскресіння, для мене по-особливому також звучить оцей вірш, який записаний в Євангелії від Луки, двадцять третій розділ, двадцять третій вірш. А вони сильним криком свого домагалися та вимагали розп'ясти його. І, гору, і взяв гору крик їхній та первосвященників. Сильним криком домагалися люди, але вони були підбурені саме священниками, старішинами того часу. І взяв гору крик людей, котрі вимагали смерті Ісуса Христа, і крик первосвящеників, котрі мали бажання смерті Христової. Це було їхнє бажання схопити, звинуватити, не, незалежно, ну, в чому його звинуватити, аби, аби це закінчилося його смертю. І ті звинувачення, котрі були висунуті, що він, наприклад, його звинувачили перед правителем того часу, що він от, е, якби навчає не, не платити податок, він, щоб вважали іншого за, за царя, його за царя, а кесаря, щоб відкидали, і багато інших речей. Е, про те, чи вони істинні, за те ніхто не дбав. Був крик, і перемогла несправедливість, перемогло неправосуддя, переміг крик людей. І коли в теперішній час я десь чую таке бажання, воно хороше бажання справедливого миру, От, е, то мені згадується саме історія із Ісусом Христом, суд над ним. І перемагає крик. Несправедливість, не якась чесність, неправда перемагає. Перемагає крик. Е, бажання правителів того часу. Ми знаємо, що е, юдеї про це свідчили, вони казали, що ми не можемо, ми не маємо такої влади, щоб самим видати його, чи привести, провести страту, видати когось на смерть. Вони приводять Ісуса Христа перед правителів того часу. Приводять до Пилата, Пилат пізніше посилає до Ірода, потім знову вертаються до Пилата. Бажання правителів того часу. Ірод бажає, навіть Слово Господнє говорить, що він бажав давно бачити Ісуса. Для чого? Щоб побачити якесь чудо від Нього, щось, щось особливе. І колись я читав одну художню книжку, котра розповідає про життя, про культуру того часу і про життя Ісуса Христа. І, звичайно, це просто вимисел художній автора, але мені щось запам'ятався той епізод, що він пропонував, наприклад, для Христа, щоб там от статуї стояли в тому місті, і щоб, наприклад, там яблуко, котре було, щоб воно впало додолу, чи там чи якийсь воїн, зображення, щоб махнув мечем, ще щось таке, таке надзвичайне. Звичайно, ми не знаємо, чи так воно було, чи ні. Але якесь чудо, просто чудо заради, заради того, щоб побачити. Ірод того бажав. Пилат в певний момент побажав мити руки. Всі вони хотіли догодити людям, зберегти владу. От на те, на, на що тиснув народ, на, на те, на що тиснули старійшини, релігійна влада того часу, вони казали, кричали, говорячи, якщо його пустиш, то не кесарів приятель ти. Це було звернення до Пилата, котрий пропонував, він казав, що я не знаходжу вини в ньому. Я, покаравши його, ну раз вже привели знову, для мене от завжди, коли я читаю цю, цю фразу, що я покаравши його від, відпущу. Ну, якщо він зовсім невинний, які причини для якогось взагалі покарання? Але от така пропозиція звучала, і при тому, мабуть, наскільки я пам'ятаю, і не один раз. Але з другої сторони була закинута така ідея, каже, якщо ти його відпустиш, то не кесарів приятель ти. Ми, ми зробимо так, що для вищого ще твого начальства стане відомо, що такі були звинувачення про цього чоловіка, що він підриває якби владу кесаря, а ти його відпустив, і, і це спрацювало.
Бажання людей, звичайних людей того часу, можливо, геть простих, можливо, не зовсім простих, але ще інших людей, котрі були присутні при всьому тому, було бажання насміятися і глузувати з Христа. Було бажання знущатися, розп'ясти, розпни його. Так кричали, кричав натовп, і то не один раз він крикнув, це, це було їхнє бажання. І, і не зрозуміло чому. Тому що люди знали, що він, що він є добрий. Але в якийсь момент спрацьовують якісь такі, знаєте, інстинкти, котрі не, незрозумілі. Лукаве серце людини, так говорить нам Священне Писання. І знову, коли стається війна, коли стається зло, котре і в теперішній час воно відбувається, І, і для мене це прикро, для мене це не, не до кінця зрозуміло, як люди, маючи вже досвід історії, будучи людьми освіченими, допускають і вважають правильними ось такі речі, щоб нищити, щоб руйнувати, щоб вбивати, калічити. І, і роблять, і, і агітують за те, і, і пропагують те, і, і вважають то доблестю. Були бажання інших людей поховати. Ми знаємо, що прийшли двоє людей, котрі, ну, не, не зовсім були прості люди, вони а, були е, учні, були та, таємні, про них сказано, учень, але таємний. Вони мали якесь певне багатство, вони могли е, те алоє літрів біля ста е, принести. Вони змогли звершити цей похорон. І я тут задаюсь питанням, ну добре, коли ще є, є якісь перспективи? От Ісус Христос ще живий, Він сильний, Він популярний, Він має можливість творити чудеса. Ну добре приходити і щось робити для Нього чи заради Нього. Але зараз, коли, коли Він помер, і це сталося так, що, я думаю, люди того не очікували, вони очікували, що ще якесь чудо має статися, можливо, навіть і той самий Юда очікував на якесь чудо, що й гроші в його, ну, залишаться. Ісус Христос буде живий. Але тут Він помер, і його просто-напросто треба поховати. І люди, котрим, як кажуть, на той час можна було вже не, не засвідчуватися, не показувати свою належність якусь, чи, чи почуття, свої бажання, любов свою до Христа, вони це приходять і роблять це. Були жінки, котрі бажали намастити тіло, котрі в день Воскресіння зранку йдуть до гробу. І були учні, котрі бажали побачити Воскреслого, Іван і Петро, котрі бігли до гробу.
Наші бажання. Це остання річ, про котру я сьогодні хотів би говорити. Бо то Бог викликає в вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Священне Писання говорить нам, що Бог є той, котрий дає бажання, певні бажання в наші серця. Але ми сьогодні, готуючись до того, щоб приймати участь, перевіряючи наші серця, задамо для, для себе ці питання, кожен особисто. Які наші бажання сьогодні? Чи вони співпадають з бажаннями Божими? Чи готові ми підкорювати наші бажання Божій волі? Це серйозні питання, котрі ми маємо ставити постійно в нашому житті і не тільки тоді, коли наближається момент звершення вечері Господньої. Ми маємо ставити ці бажання повсякденно в нашому житті, щоб воля Божа виконувалася у всіх сферах нашого життя. Бог викликає в нас бажання, але чи, чи ми чуємо голос Божий, коли Він нам щось говорить? Чи ми є відкриті до того, що Бог говорив до нас? Чи суєта повсякденного нашого земного життя не заглушує голос Божий? А коли ми чуємо, чи ми готові послухатися Бога? Ви знаєте, що часом це може бути ну, незручним для нас, часом це може бути матеріально невигідним для нас. Часом це може ну, перешкоджати якимось нашим почуттям нашої гідності, нашого достоинства, своєї думки про себе, що ми, що ми маємо. Десь нам Бог говорить, що нам треба смиритися, покоритися, можливо, просто попросити пробачення в когось, а то воно ну, суперечить нашому бажанню чи нашій думці про нас самих. Чи готові ми покоритися Божій волі і наші бажання привести у відповідність із Божою волею? Це питання для нас. Час, коли ми наближаємося до звершення вечері Господньої. І так як свого часу Ісус це робив, як Він мав вечеру з учнями своїми, і Слово Господнє про це говорить, що Він бажав спожити Пасху з учнями своїми, щоб показати приклад служіння, щоб сказати слова підбадьорення, утіхи, щоб молитися, учнів закликав молитися. При тому ми нагадували, які були бажання учнів, старішин того часу, бажання правителів, бажання звичайних людей.
І ось останнє питання – наші бажання. І наша відповідь в серці нашому, перед Богом нашим. Хай вона прозвучить в наших молитвах, котрі ми будемо ще мати, коли ми будемо молитися над хлібом, будемо молитися над чашами з вином. І брати вийдуть, і ми будемо розпочинати звершення вечері Господньої.